Шановні друзі, зараз буде операція карась. Я ж по уму, щоб моя дружина не переживала, що я тут наляпаю. Ну, карасик такий дебеленький. То я вирішив його в пакет. Отак, в пакет. Тепер беремо кантер. Включаємо кілограми. Одягаємо, важимо. Ну що ж, 820 грам. Все. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки і пишіть коментарі. Отакий карасик поймався. Один єдинственний на сьогодні. Всім гарного вечора. До зустрічі на моєму каналі.